Нині церков споминає память преподобного Павла лікаря, врача. Він быв із города Коринфа, а з юности постригся в монастир і став трудитися во славу Божію і во спасеніє душі. Но сатана, котрый людей переслідує і деколи добиває клеветами, дотягнувся й до нього. Одного разу преподобный Павел по демонській злобі быв оклеветаный єднов жінков. Она принесла в монастир її новорожденного младенця і сказала: «А ся дітина од монаха Павла». Монастир ахнув, подивилися на Павла. Ясно, што він міг сказати: «Сю жону я не знаю, ся жона клеветниця, выведіть її вон». Што же зробив лікар інок Павло? Він узяв дітинку на руку і прийняв, і клевету прийняв на себе. Тогда виділа женщина і сатана, што добилися свого, і монаха так унизили, обявили його блудником. Весь монастир подійшов до нього і сказав: «Павле, што ты наробив? А мы думали, што такый скромный. Ты дійсно нянько сьої дітины». А він, Павел, каже: «А давайте зазвідаєме саму дітину». Ну, дітина ще не говорить. Та вже може. Давайте зазвідаєме. І каже Павел: «Скажи нам, хто твій батько, по-нашому, повіж нам, ко твуй няньо». Пауза. Монахи чекають відповіді младенця, а він каже: «Мій няньо кузнець, по-нашому ковач, на українськый коваль. Мій няньо ковач, или точніше ковач». І тогда розкрылася неправда, і весь монастир удивлявся скромности монаха Павла.
І от почому й ми сьогодні, коли будучи оклеветані не якоюсь групкою людей, а депутатами Верховної Рады, котрі обзивають нас шпіонами і ворогами України, коли нас таким же словом обзивають карні органи, причому без всякого ограничення, що нам робити? Нам треба преспокійно розуміти, сатана не спить. Йому треба клеветати і клеветати. Машина клевети нині у сатани робить усердно день і ніч. Но й Божий млин меле медленно, но правдиво. Рано или пізно всегда открываються тайны гонения. Думали ли гонителі православных русинів в Австро-Венгрії, що колись відкриється тот суд позорний, Мараморош-Сигетський процес, бо їх були три, останній був май позорний, що 600 людей, русинів-активістів, судили за то, що вони хотіли бути православними. Закон дозволяв. Но пани були Габсбурги, а вони зробили Австро-Венгрію Римською імперією, а хотіли, щоб всі були католики. А тут на тобі якісь там русини хочуть бути православними, бо вони, видите ли, від Кирила і Мефодія православні вже на той час, уже 1000 років. А значить, тоді треба їх судити. А як судити? І от дана команда з Вени об'явити всіх русинов православних шпіонами царя Ніколая Руського, бо вони ся молять із книжок Києво-Печерської лавры. Всі осуждені, а лишили їх 96 или 94, смиренно прийняли на себе і всі сказали. Потім преподобний Алексій прийшов на суд свободно, дав себе пов'язати і сказав: «Ви нас судите не за шпіонство, а за те, що ми ізбрали віру православну». Ми теж сьогодні кажемо всьогосвітнім мудрецам, книжникам і фарисеям: ви нас судите не тому, що ви якісь маєте дані, бо якщо б ви дані мали хоч за одного священника, що він шпіон, ми його самі в шию проженемо. Но тільки у вас не є ані одного доказа, підкреслюю, ані одного доказа, тогда ми будемо вам казати: судите ви нас не за шпіонство, а за приналежність Українській православній церкві канонічній, спасительній. А раз так, терпиме гоненія, терпиме клевету і обман, знаючи, рано или пізно, як у монаха Павла, дітина маленька розкрила неправду. Тим більше сьогодні є можливість любими документами, доказами потвердити, що віруючі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, є добрими, мирними, законопослушними громадянами своєї країни. І лише таки так поступаючи, і тут на землі ми йдемо правильним православним путем, а у вічності по милості Божій віруємо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.